Вітаю вас! Ми малюємо сьогодні курточку. Це мені замовили піджак джинсовий, і його потрібно розфарбувати. Нюанси в тому, що потрібно знати, які використовувати фарби, але розказую, текстильні фарби спеціальні. Ось у мене це Текстиль Плюс, це я купляла тут в Німеччині в місцевому, але занадто дорого, 6 євро коштує одна баночка. А є ще маленькі, ось такі 5, здається, кольорів, вони 18 євро. Це досить дорого. В Україні я купляла значно дешевше, Декола фірма. Вони також саме вибирайте, які по тканині. Щоб яскравіший був малюнок, наприклад, дивіться, да? Ось, то краще наносити декілька шарів фарби. Один перший слой ви можете малювати білою фарбою, а потім зверху покривати, наприклад, щоб сонце було яскравішим. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось тут, да? Бачите? Щоб сонечко... Спочатку я малювала її жовтою фарбою, але вона досить така темна, тому що курточка сама по собі вона темна, і сонечко ставалось таким досить неяскравим. Тому я намалювала білою фарбою, біла вона підсохла, ось як тут знизу було, а потім наносимо з вами, ну, я наносила, ви якщо зі мною малюєте, то теж разом, да? То наносите жовту, коли воно підсихає. Те саме знизу, але знизу у мене тут буде паркан, забор, лише чорні точечки. Зараз я чекаю, щоб воно трошечки підсохло, і я буду чорні рисочки і контур конячки малювати, і контур дитинки. Це соняшники будуть, це із карт Таро, замовлення, якщо я не помиляюсь, це старший аркан, так, сонце називається. Тому тут дитинка їде, якби сонечко їде на лошадки. І прапор, якби цей тканина, да, шматочок, то він малювався без підготовки. Ви можете білою фарбою нанести, але вона буде більш розовенька, але більш яскрава така. Але я хотіла, щоб вона більш така темна, наче як насичена, більш яскравіше, темніша. Але це мені так, по контрасту мені краще. Ви можете білою фарбою спочатку нанести, потім підсохне і знову червоною. Блакитний колір я малювала всього-навсього лише блакитною фарбою, тому що ця темна, її потрібно перекривати, курточка сама тканина темна, її потрібно декілька разів перекривати фарбою. І зверніть увагу, щоб у вас не було, ось зараз, Я спеціально це залишила цей елемент, от де голова дитини, да, і соняшники, і багато біленьких точечок. Ось тут крапочки, які потрібно, це все підмальовувати. Це ви тоненьку кісточку використовуєте, ви можете білою основою спочатку зробити, замалювати, так легше буде, а потім по ній промальовувати деталі, наприклад, дитинку, але теж все білою фарбою замалювати, ну, це як варіант, я так не робила. Я лише знизу білою фарбою сильно замалювала. А вона досить таки на футболці, якщо ви будете малювати, то вона буде дуже дуб'яна і повітря погано проходить через фарбу, через такий шар. Вона трошечки так плотніше стає. Тому на джинсових курточках теж хорошо. Шапку теж я була дитині, у неї хлопкова шапка така була, ну, обична, да, тоненька, і там плямка з'явилася. То я замалювала фарбами, і вона, це їй було 2 роки, я цю шапочку купила, їй зараз 11 років цій дитині, але вона все ще носить цю шапочку, і вона досить таки, і фарба також збереглася. Головне, після малювання, коли ви максимально все вже, усі деталі промалюєте, максимально так, щоб, тільки дивіться, воно дуже портить малюнок, коли залишаються ці білі точечки, да? Отут, коли воно не домальовано, воно видно. Старайтеся, щоб у вас все ідеально було, кожні лінії. Для цього просто білою фарбою ви можете зробити основу, а потім акуратненько, тоненькою, максимально тоненькою синтетичною кісточкою промальовувати деталь, щоб було все якісно і, бо я ж кажу, дуже це кропітлива робота і можна спортити, і буде негарно. А після того, як ви його намалюєте, усе, взяти або наволочку біленьку, бажано, щоб, ну, яку так не жалко, але біленьку, це ідеально, наволочка з хлопкова. І прикласти, щоб не перепечатувалася фарба, бо, наприклад, тут білий малюнок, і може печать перейти від наволочки, якщо кольорова. Бажано просто нейтральна або ретельно вистирана, щоб фарба не перейшла. І на гарячий утюг, да, праску, і хорошо його так пропрасувати, проутюжить. І воно, текстильна фарба, вона схопиться від високої температури. І тоді ви навіть можете прати, ну, бажано тільки руками стирати, да? Але вона схопиться і не буде злазити, не буде тріскатися фарба. Бо зараз вона така ще волога, ну я тільки завершила малюнок, вона швидко сохне, в принципі. Але бажано, щоб декілька днів вона підсохла, і тоді утюгом. Можна через день іще раз утюгом пройтися, і тоді вона буде, в принципі, Вона як запаяна буде така. Акрилова фарба, вона, в принципі, якщо малювати на полотні, то якщо видавить фарбу, вона отаким бугорочком і залишиться. Тобто вона у неї, це синтетична фарба. Це не олійні фарби, які зроблені на натуральних пігментах і на олії, да, як розчинник. Тут все-таки хімічні домішки, але вони не шкідливі для здоров'я і дітям, в принципі, можна. З обратної сторони є нюанси, тому що якщо тоненька джинсовка, то вона пропечатує іначе тут наче кров або якісь іще плями. Ну, це побочні ефекти цього розмальовування, тому краще брати не тоненьку, бо це літня курточка. Краще брати джинсову, плотненьку, тоді не буде перепечатуватися на зворотню сторону. Але з обратної сторони можна так залишити, але можна все ж таки підкласти потім, підшити якусь основу. Ну, я б так рекомендувала, тоненьку знизу підшити, щоб навіть якщо ви знімете там чи що, щоб, ну, це кому це за бажанням. Але, в принципі, воно пропечатується, да, фарба. Тому що тонка сама по собі джинсовка, вона м'якенька. Бажано, я ж кажу, брати твердий джинс, такий крепкий. Так, після того, як це висохне, ви заутюжите. Якщо, наприклад, ви можете при собі мати, якщо ви не малювали, а на замовлення взяли, то ну, у вас нема фарб, то ви можете піти в художній магазин, звичайний художній. В Україні, я знаю, це Декола, тут цей Текстиль Плюс. Скрізь, де на фарбах акриловим написано текстиль, оце вам підходить. І ви можете при собі мати вдома, якщо ви малюєте, то зберігайте фарби. Якщо десь щось потріскається трошечки, ну воно не має тріскатися. В принципі, у мене жоден малюнок ще не потріскався. Але все можливо, десь плямка якась у вас образується, да, то тоді просто підмалювати, знову воно підсихає і утюгом. Навіть якщо ви віддали на замовлення, то ви просто при собі в своїх умовах, ну, наприклад, ось тут пляма, да? Мало ли, що там пташка пролетіла, чи морозиво дитина вимазала, чи кава якась, неважливо, і плямки різні бувають. То ви просто берете кісточку, фарбу, без водички, акуратненько підмалювали, воно підсохло, ви проутюжили утюгом, і все, і у вас чистенька курточка. Якщо, наприклад, тут вона вже розмальована, да, ця, ну, ще не домальована, я малюю, наприклад, тут також, або в інший одяг якийсь. Це не обов'язково, це може не обов'язково джинс, це може бути і хлопок також, як у мене це у дитини шапочка. Ви теж можете, наприклад, це інша якийсь одяг, тут плямка якась, або, наприклад, ви Зробили дірочку якусь, да, десь зачепилися і зашили. І воно не гарно виглядає, а наклейку клеїти теж якби не дуже хорошо, ви просто можете цей шов заштопали, да, а потім цей шов ви можете на ньому намалювати якийсь малюнок, або віддати художнику, або самі. Не обов'язково художні, як я картини малюю, там ідеально такі 3D. Ні, це наприклад, як цей. Тут немає складнощів. Тут сонечко, да, це все ви можете просто в якомусь стилі подумати, можливо, пташка якась, можливо, божа коровка. Не знаю, що захочете, можете намалювати. І бажано, щоб вона не була одна дика тут <laughs> сама в полі, наприклад, плямка якась, да? То тут намалювали і симетрично десь іще на рукавчику таку, щоб такий стиль придумати. Але не треба питатися, що, як наче дитячий робити, щоб десь просто замалювати. Ну, постарайтеся, акуратненько приділіть тут точечку десь якусь там обмалюйте, там кошечку якусь там чи ще щось. Ну, це вже на вашу фантазію. Але не хвилюйтесь, не бійтесь. Головне, я ж кажу, коли ви почнете малювати, вас може просто збити з толку те, що ось цей, ось отак, де конячка, бачите, ось тут, де у неї голова, у неї тут ще не промальовано багато біленьких точечок. Де дитинка також іще голова, да? У неї тут іще не домальовано. Тому ви не бійтеся, просто довго і акуратно декілька кожну. У джинса є така текстура, наче полотно, у неї багато точечок. І потрібно іноді буває кісточкою брати і прям кожну точечку так фарбою промальовувати, щоб воно ідеально гладенько було. І тоді буде ефект дуже гарний, дуже, в принципі, гарна у вас буде розмальована курточка. Да, то ось так, це те, що я хотіла сказати. Якщо у вас є питання з приводу розмальовування на тканині, то можете писати в коментарях, я з радістю відповім. І, до речі, хто мені пише коментарі, мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео, навчаєтеся. Зараз трошечки у мене свої тут проекти з книжками. До речі, у мене є таке маленьке оголошення. Уже книжки ви зможете в Україні купити з навчання по курсу олівцем. Це будуть у книгарнях Київ, Дніпро та Вінниця. Я пізнішечки трішечки зроблю про це детальне оголошення, адреси магазинів, де ви зможете прямо підійти, подивитися книги і їх купити. Ну все. У мене на цьому все. До побачення. Я рада, що ви підписуєтеся, дивитеся канал, пишете коментарі. Для мене це дуже приємно. Буду намагатися далі більше, частіше виходити в ефір і знімати для вас відео, відеоуроки і писати книги. Все, до побачення, будьте здорові!